Повний бункер! 12 тисяч гривень. Це мінімум. Дешевше продавати не будемо. Волога 13,9, 14. Два круги я зробив. Нема половини, хлопці, нема. Не влізе в два прицепи. Значить, більше 7,5 тони. Більше як 7 тонн, більше. Гарантія. Ну, самурай сипав 5,5, не більше. А Еміль шкваркне зараз 8,5. Ну просто легко дивіться, того бункер. Я зараз ще один круг роблю пів бункера, досипаю до прицепа. І ще не половина. Не половина.